Привіт! І сьогодні буде тутор на анімацію в айлайте. Я вже нажала. Вам треба намалювати персонажа, якого ви будете анімувати, по частям. І ось так з кожної. І все, ми вже в айлайті, нажимаємо сюди. Ну і тут у нас буде, вибираємо, який ви хочете. Для шортів лучше такий. Тут ви можете поміняти колір, який ви хочете. І нажимаємо сюди. Тепер нажимаємо на плюсик. Тут можна фігурки. Нажимаємо сюди. Ну, все. Ось ми склали всього, от волоси на самий ось я дві руки цієї. Що я зробила? Ну ладно. Таким образом робимо. Ось, тепер нажимаємо на любу. Нажимаємо сюди. Нажимаємо ще раз сюди. І тут у нас буде така. Ставимо, куди її надо. Тут є котящі, подходящі штуки. Ставимо і ну, ось так і так робимо.
Якщо нажмемо на цю штуку, типу вам оця штука ось там. І, типу, оця штука, оця штука, вона буде, з якою буде скоростю вона движує, движеться, якщо чи бистро. Ну і я зробилась анімація. Ну, це ще не конець. Ось такий. Ось, як зробити фон. Вам треба нажати на ефект. Тут, тут є багато фонів. Беремо любий. Ось. І нажимаємо, і тут можна його рухати. Сюди за рекламу. Тут ви можете вибрати.
І ось так у нас получилось. І тепер, як роботають всі. Ну, ось. Тримаємо тут, ви можете кудись. Перше це крутити. Друге. Це ви. Це ось так зменшувати, збільшувати, не знаю. Третє. Четверте. Ось так воно може. Ось так. Це лице більше для волос підходить. Ну, ось. Ось і це все. І це все. Можна подивитися. Можна нажати сюди, і тут можна змінити. Тут можна змінити все. А нажимаємо сюди експорт, і, і тут буде реклама. І тут воно загружається. Тут ще ви можете подивитися.
Сюди це сохранить у голові, а це куда-то у YouTube там виложить чи друге. І так, рекламу тут дуже часто. Ну і ну і ось і це кінець. Ось, і тут ви можете подивитися, як я це малювала. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо це відео було вам полезне.